Всім привіт! З вами Сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про важливість прийому води. Отже, для здорової людини рекомендується пити близько півтора-два літра води на день. Однак це число може змінюватися в залежності від індивідуальних потреб організму, рівня активності, кліматичних умов та інших факторів. Питна вода має важливе значення для здоров'я, оскільки вона допомагає зберігати оптимальний рівень води в організмі, регулювати температуру тіла, підтримувати здоровий шкірний тонус та забезпечувати правильне функціонування органів. Воду неможливо повністю замінити чаєм, кавою чи газованими напоями, оскільки вони містять інші складові, які можуть мати негативний вплив на організм. Наприклад, чай та кава містять кофеїн, який може призвести до втрати рідини в організмі. А газовані напої містять велику кількість цукру та інших добавок, які можуть негативно впливати на здоров'я. Тому вода залишається найкращим вибором для забезпечення оптимального водного балансу в організмі. Водний баланс – це стан, в якому введена та виведена кількість води з організму зберігається. Це означає, що людина отримує достатню кількість води для підтримки здоров'я і функціонування організму. Коли водний баланс порушується, це може призвести до дегідратації, коли в організмі недостатньо води, або гіпергідратації, коли в організмі занадто багато води. Обидва ці стани можуть мати негативний вплив на здоров'я. Порушення водного балансу можуть викликати такі фактори, як піт, діурез, виділення сечі, блювання, понос, а також неправильне харчування і недостатній прийом рідини. Щоб підтримувати здоровий водний баланс, необхідно пити достатню кількість води і не забувати про неї під час фізичної активності та в умовах високої температури. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток – ні.